Дітки, добрий день! Сьогодні ми з вами поговоримо про природу.
Природа – це все, що нас оточує, і при цьому не створена руками людини. Природа буває жива і нежива. Давайте дізнаємось, які особливості природи і чим жива природа відрізняється від неживої. Всі об'єкти живої природи мають важливі якості. Вони народжуються, ростуть, харчуються, дихають, пересуваються. Для життя їм необхідна їжа, тепло, вода, повітря. До живої природи відносяться людина, тварини, птахи, риби, комахи, гриби, дерева, кущі та квіти. До об'єктів неживої природи відносяться сонце, місяць, зірки, вода, земля, каміння, хмари, гори, айсберги, пісок. А тепер, дітки, уважно подивіться на картинки і скажіть, що зайве, чому? Подумайте. Правильно, це гори.
Малята, подивіться навкруги. Які об'єкти живої і неживої природи вас оточують? Всім гарного дня, до побачення!